Отримуй, сучара. Якого? Господи, що я роблю? Життя дає мені шанс, а я його знову всираю. Я тут як на долоні. Але коли буде їхати спецназ, буде їхати крізь мене. Але знайди труп. Краще не буду змагатись із безсмертною хернею. Твою ти мать. Щось ні хрена не видно. Твою бідолаха. Прожив в печерах 2 роки, щоб потім загинути. Через мене? Є палиця, тряпка і вогонь. Можна спробувати зробити факел. Якщо палиця не легка, звісно. Згодиться. Ця теж суха, але пропитана кров'ю. Так, все.
І куди? І камера не поможе. Занадто я далеко від місця, де я був. М? Тоді ні, знаю. Так, ну. Тут я звалився. Довго ж я валявся. Так, тут прокинувся.
Де я?
Гострий слух, кажете? Так, це сектор з кістками, отже, далі шлях знаю. Вставай, вставай. А? Що? Давай вставай. А? Де я? Є ніжик чи ще щось типу того. Де Віталя? Я не знаю, хто такий Віталя. А якщо ти не зняти і не вивести звідси, то нас обох загине чекай. А ніжик, треба ніжик. Це жарт? Ні, не жарт. У кількох кімнатах звідси лежить мертвий студент. Ай, ніж у кармані на поясі. То що, валимо? Я доведу тебе до виходу. А сам як? Треба ще одного буде вивести. Може допомогти? А нічим не допоможеш. Швидко, швидко. І не рухайся ні в якому разі. Угу. Що це за... Наш клієнт. Стій тут, коли я його проведу сюди, біжи на вихід. Якого хріна це таке? Неважливо. Дай ножик. Алло, сучара.
Слухай, коли вилізеш, почекай ще одну і побіжи. А тепер біжи. А далі як? Давай сюди. Це їх затримає. Або ні. Живий. Наче все. Потрібне підкріплення. Де ви знаходитесь? Лишайся з ним. Якого? Господи.
Все, кинули в вікно. Потім цей відстрілювався. Не допомогло. Мразь винесла двері з петель. Тут і явно була сокира. Людина не змогла би так просто розхреначити дошки. Треба знайти цю людину. А якщо підпалити ліс, очепити периметр, зробити контрольовану пожежу? Ні, хрінова ідея. Дуже хрінова. Що робити? Людей вивів з лісу, тепер Хантер. Що робити? Я не знаю, де він. Чи живий, чи можна валити звідси. Давай, Шмідт. Що б ти зробив? Ну, ти найкращий детектив міста. Що б ти нахрін робив з ледь невбиваємою хер'ю? І з них ще хрін пойми куди напарником. Ех. Ну, по-перше, зайти в будинок. Бути тихіше, знайти зброю. Але де можна знайти зброю? Його можна лише вогнем. Це недобре. Воно тут. Мовчи. Інакше нас уб'є якийсь сраний монстр. Хан? Ні-ні. Він вже проговорив ці слова. З такою ж інтонацією. Мразь винесла двері з петель. Ну, другого мене в лісі точно немає. Йоп, Валера! Ну, хлопці, ну як так-то? Ах ти су... Що це не лихо? Ах ти су... Яко? Алло, сучара. Ця хрінь всіх наших перебила. Можливо, деякі ще живі. Ця хрінь, як я зрозумів, запасається їжею на зиму. Я витягнув кількох цивільних з її лігва. Вони мали вибратися з нього.
Не знаєш, якісь слабкості, хрін пойми чого. Вогонь пом'якшує шкіру. Потім застрілити або просто спалити нахрін. Є план. Хріновий, викладай. Спалити нахрін ліс, типу контрольована пожежа. Оточити периметр, потім прочитати ніж, якщо знайдуть цю хрінь живою, то молотовом допалити. Якщо дохлою, то теж на перевірку. Зійде. Але це треба підготовка. Якщо дістанемо сигнал, тоді підготовимо за годину-півтори. Можна залізти. Детектив? Ясно. Я знову один. Тихо, тихо. Я не зустрічав такого детектива із сірою уніформою. Його потягла в ліс ця... Андрій. Він же мертвий, скоріше за все. Тоді план є? Є, але не тут. Безпечне місце є? Вежа має бути. Згоріла. Тоді й хишка. Ні. Не та, інша. Веди давай.